EG 675 Електрика Джеднока, тип 675, двоповерховий міжрегіональний електропоїзд подвійного живлення виробництва компанії «Шкода Вагонка». Два електропоїзди серії EG 675 придбані Південною залізницею в рамках підготовки до чемпіонату Європи з футболу Євро-2012. Згідно з контрактом, підписаним 12 січня 2011 року, вартість двох електропоїздів складала 39,9 мільйонів євро. 13 березня 2012 року в Чехії відбулася церемонія передачі першого електропоїзда українській делегації на чолі з віце-прем'єр-міністром України Борисом Колесніковим. 25 березня 2012 року до ВЧ-1 «Харків Сортувальний» Південної залізниці прибув перший з двох електропоїздів серії EG 675. З Чехії до Харкова електропоїзд транспортували залізницею через станції Чоп, Львів, Київ-Пасажирський. Технічне обслуговування та ремонт електропоїздів «Шкода» здійснювали фахівці електровозного депо «Харків», які попередньо пройшли відповідне навчання. Згодом обидва склади EG 675 було передано під управління Української залізничної швидкісної компанії. У 2012 році поїзди «Шкода» курсували за дзеркальними маршрутами Харків-Дніпропетровськ, Донецьк-Маріуполь, Донецьк-Луганськ, Харків. Влітку 2013 року курсували за маршрутом Харків-Сімферополь. Електропоїзд EG 675001 у березні 2015 року був відсторонений від експлуатації для проведення планового поточного ремонту. Другий склад електропоїзду EG 675002 було виведено з експлуатації для проведення планового поточного ремонту у листопаді 2014 року, який був завершений 20 січня 2016 року. У грудні 2020 року два склади електропоїздів «Шкода EG 675 було відправлено на капітальний ремонт. 8 вересня 2021 року для першого електропоїзда «Шкода», що мав вийти з капітального ремонту у грудні 2021, обрали нову ліврею. Пасажирська компанія «Укрзалізниці» спиралася на думку користувачів та визначила із кольоровою гамою кузова вагонів. Визначено, що верхня частина буде світло-сірого кольору, а від центру до низу розмістять смугу синього кольору. Коли ще тільки тривало Обговорення дах вагонів був пофарбований світлими відтінками, які досить швидко забруднюються внаслідок падіння рештків графіту з струмоприймачів. 30 грудня 2021 року після капітального ремонту АТ «Укрзалізниця» запустила перший рейс один із двох складів двоповерхового електропоїзда EG 675 001 за маршрутом номер 747-748 сполученням Київ-Львів. За майже місяць роботи електропоїзд перевіз понад 13 тисяч пасажирів. Після завершення новорічно-різдвяних свят електропоїзд «Шкода Сіті Елефант EG 675», який перед Новим роком вирушив у свій перший рейс після тривалого простою та капітального ремонту, з 21 січня 2022 року призначений на маршрут Київ-Вінниця-Тернопіль. З 19 травня 2022 року після звільнення Чернігова від російських окупантів Укрзалізниця призначила дві пари регіональних електропоїздів номер 708, 707 та 710, 709 складом EG 675 сполученням Київ-Чернігів. 23 серпня 2022 року після капітального ремонту введений в експлуатацію другий склад швидкісного поїзда «Шкода EG 675 002», який здійснив перший рейс за новим маршрутом номер 755-756 сполученням Київ-Рівне-Луцьк, що курсує щоденно, крім середи. Дякую за перегляд. Побачимось!